Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі Etsy продавці, і не тільки Etsy продавці. Сьогодні у мене таке узагальнене відео, не конкретно про роботу Etsy, алгоритму цього маркетплейсу і так далі, а в цілому така добірка порад для тих, хто веде свій бізнес самостійно і думає про те, щоб залучити якогось спеціаліста або вже залучив якогось спеціаліста, сумнівається, чи він вірно зробив. Я давно насправді хотіла таке відео зняти, а мені є що порадити і є що підсвітити і позитивного, і негативного в моменті долучення до вашої роботи сторонніх там фрілансерів, спеціалістів і агенцій. Давайте зараз розберемось, поговоримо, і я вам дам одну пораду, яку я, як на мене, вважаю доволі цінною, корисною, і я хотіла б, щоб ви її почули. Поїхали. Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Патреон-канал. Посилання на весь перелік уроків, які там виходили, я під відео залишу. Вартість доступу п'ять доларів на місяць. Тут щотижня виходить новий випуск про Etsy продажі корисними якимись там порадами стратегічними чи тактичними рекомендаціями. Дивіться, будь ласка, ви за п'ять доларів на місяць маєте доступ до всього, що тут виходило. Як на мене, дуже багато корисного. Приходьте, буду всім рада. Стосовно сьогоднішньої теми, я, як я вже сказала, давно хотіла таке відео зняти, тому що дуже часто я чую питання, чи є сенс займатися цим самостійно, чи краще залучити якихось помічників, які вам допоможуть там розвивати ваш Etsy магазин. Мені здається, що є два дуже очевидних моменти, один позитивний, один негативний, тобто дуже очевидний плюс, дуже очевидний мінус. Зараз ми їх визначимо і розберемось, що з цього вибрати в якому випадку. Або не розберемось, а підвісимо це питання, щоб ви це визначили для себе самостійно, бо, в принципі, моя мета давати вам не рибу, а вудочки. Тим не менш, щодо позитивного моменту, як я сказала, він максимально очевидний, ми залучаємо спеціалістів заради їх експертизи. Тобто ми це робимо для того, щоб заощадити, ну, час, також це зрозуміло, і щоб залучити людину, яка, якщо ви не знаєте, як це зробити, щоб це зробила вона. Або ви знаєте, як це робити, але не хочете, не можете, не маєте можливості займатися веденням там магазину, соціальних мереж, залучаєте якогось спеціаліста. І в цьому випадку це абсолютно логічно, коректно. Я взагалі насправді дуже ціную час. Як на мене, от всі мої друзі знають, що я там, ну не те, що я постійно поспішаю, але, ну, там, наприклад, довго теревенити по телефону я не люблю, це знають всі мої подруги, вони вже звикли до цього. Тому момент залучення спеціалістів для того, щоб делегувати і вивільнити свій час, я дуже поважаю, вважаю його чи не основною причиною в тому, щоб до такого кроку дійти. Ну і також, звісно, залучення експертизи. Єдиний, єдиний нюанс в цьому всьому, і я думаю, він також вам доволі очевидний, і це вже буде мінус, який в цій ситуації є, Це гроші. Якщо у вас є бюджет, який ви готові довгостроково інвестувати в те, що дає нешвидкий результат, і при цьому ви не хочете або не можете самостійно розвиватись і розбиратись, то я підтримую обома руками момент залучення спеціалістів. Якщо у вас рекламний бюджет, ну там не рекламний, а в цілому бюджет, який ви можете вкладати в ваш проєкт, обмежений. Наприклад, давайте уявімо, у вас є там триста чи п'ятсот доларів на місяць, які ви готові вкласти в розвиток цього бізнесу. Але дев'яносто відсотків чи там значна кількість відсотків цього бюджету йде на оплату роботи спеціаліста. У вас є п'ятсот, чотириста віддаєте спеціалісту, у вас є триста, двісті п'ятдесят віддаєте спеціалісту, агенції, фрілансеру, менеджеру, там кому завгодно. І у вас залишається дуже незначна сума на рекламу. Ось в цьому випадку, я не говорю, що це помилка в такому випадку залучати спеціалістів, але в цьому випадку вам треба для себе прикинути, наскільки для вас цінний той час, який ви вивільняєте завдяки цьому спеціалісту, щоб саме через цю причину в п'ять разів сповільнювати темпи розвитку вашого бізнесу. Тому що якщо ви, е, також доволі багато до мене приходить на аудити продавців, які працюють зі спеціалістами, і вони помилково е, оцінюють об'єм витрат, який вони вкладають в свій магазин, враховуючи тут і той бюджет, який вони витратили, витратили на спеціаліста. От, наприклад, були в мене дівчата е, з сфери фешену, і м, оцінка була приблизно така. Ми вже рік займаємось цим магазином, ми вже близько п'яти тисяч доларів витратили на його розвиток, а маємо, не знаю, там десять продажів на місяць, і це дуже мало, і це взагалі нікуди не годиться, і невже нам ще кілька років такого формату треба витримати для того, щоб магазин нарешті почав розвиватися. При тому, що там був доволі цікавий товар. Але який момент тут треба відзначити? З цих там п'яти тисяч доларів за місяць, які було витрачено на магазин, близько чотирьох пішло на роботу оплати послуг агенції. За весь рік на рекламу було витрачено близько тисячі доларів. І я їм тут же демонструю, що кажу, дивіться, у вас за місяць, реклам, за рік рекламного бюджету в магазин було витрачено близько тисячі доларів. Це менше, ніж сто доларів в місяць в рекламу. А тепер уявіть собі, коли з'являється якийсь бізнес, який починає працювати в суперконкурентному полі, а Ніша одягу на західній аудиторії – це навіть не українська ніша одягу в Інстаграмі, яка вся переспамлена, вже вся супер висококонкурентна, бо ну ви, я думаю, що всі розумієте, наскільки в Україні в Інстаграмі величезна конкуренція реклами одягу. Уявіть тепер, що твориться на західному ринку, де ви будете конкурувати не лише з невеликими магазинами, які цю рекламу запускають, а й з крупними магазинами, з Амазоном, з шість пі ем, з Зарою, з Асосом і так далі, і так далі. І уявіть тепер, коментую я ситуацію цим дівчатам, що ви вийшли на такий ринок, ви інвестуєте близько вісімдесят доларів в місяць в просування цього магазину, і через рік ви маєте десять продажів на місяць. Мені здається, це чудовий результат. І ви б бачили, як змінилось їх обличчя. І вони зі мною погодились, що це дійсно так, що треба оцінювати те, що ми вкладаємо саме в магазин, а не те, що ми вкладаємо в заощадження свого часу або залучення сторонньої експертизи, якої у нас немає. Тому що дійсно, якщо, наприклад, у вас є п'ять тисяч доларів на розвиток магазину, але ви чотири п'ятсот з них витратите на лампу, яку ви повісите в офісі, де ви будете цим магазином займатися, некоректно буде вважати, що ви займаєтесь магазином рік і вклали в нього величезну суму грошей, а він чомусь не розвивається. Я не говорю, що це е, катастрофа і так робити не треба. Я хочу підкреслити коректне оцінювання ситуації. Якщо у вас дуже невеликий бюджет, але ви розумієте, що ви не можете і не хочете залучатись в процеси, усвідомлювати, навчатись тому, як це все працює, і розвивати ваш магазин самостійно, і ви готові чотириста п'ятдесят віддавати на агенцію і п'ятдесят в місяць вкладати в рекламу, це також варіант, це також шлях, це також підхід. Просто не дивуйтесь, що тоді ваш шлях буде повільним, бо вважається, що ви саме в розвиток, в маркетинг, в рекламу магазину вклали лише п'ятдесят доларів на місяць. Звісно, експертиза може компенсувати рекламні інвестиції, інвестиції, але це скоріше дуже щасливий виняток, коли ви, не маючи можливості вкладати, але за допомогою порад якогось супер-супер класного спеца або й власного досвіду, вигадуєте щось таке, що буде просуватися без реклами. Але не розраховуйте на це, не спирайтесь на це як на точно спрогнозований момент вашого бізнес-плану. Скоріш за все, вам не пощастить. Скоріш за все, якими б класними спеціалісти, яких ви залучите, не були, вони не зможуть зробити дива і за п'ятдесят доларів в місяць вивести ваш магазин за півроку в супер-супер топ. Скоріш за все, це все буде дуже-дуже поступово. Є винятки, є успішні успіхи, які вистрілюють, але це відбувається, скоріш за все, там раз на мільйон. Тому, якщо у вас дуже обмежений бюджет, І абсолютно немає ніяких знань, не розцініть це як рекламу моїх послуг. Я не планувала записувати це відео як спосіб затягти тих, хто наймає моїх колег, бо я не веду магазини, я не надаю послуги з ведення. Це відео не для того, щоб спробувати вмовити тих, хто до мене не прийшов, відмовитись від агенції і до мене прийти, бо у мене є дешеві уроки на Патреоні за п'ять доларів в місяць. Але е, це прям чесно вам кажу. Але, ну, якщо дійсно у вас супер маленький бюджет, то, можливо, є сенс витратити якусь там його першу частину на те, щоб здобути цю експертизу самостійно. Повірте, лише там перші кілька місяців це у вас, скоріш за все, буде займати значну кількість часу. Коли ви навчитесь, зрозумієте, що й до чого, або якщо ви вже якийсь період працюєте з цією агенцією, подивіться уважно, що вони за ці гроші вам роблять, і чи не можете ви робити те саме, якусь там, не знаю, годину на день на це витрачаючи. Якщо ви прийшли просто на, вийшли просто на ем, систему регулярного додавання лістингів і пошуку ключових слів через чат джі пі ті, ну, мені здається, що ви можете це і самостійно зробити, робити, але е, заощаджені кошти вкладати в розвиток магазину, таким чином його пришвидшивши. Я розумію, що ті, хто обирають спеціаліста не через експертизу, а через делегацію, через причину заощадження власного часу, мої поради тоді вас не переконають, тому що дійсно, якщо ви хочете, щоб хтось це робив за вас, тому що ви не хочете це робити самостійно, і той, хто це може робити, встановлює вам таку ціну, абсолютно нормальна також ситуація, абсолютно нормальні ринкові відносини, окей, працюйте. Але якщо ваше, ваші побоювання в тому, що ви не знаєте, як це робити, то дуже ймовірно, що ця експертиза не така вже висока, як вам здається, або її не так буде важко здобути самостійно там, за якихось кілька місяців навчань. Я згодна. Спеціалісти, які беруть магазини на ведення, вони мають таку велику вибірку різних кейсів, випадків, порівнюють одне з іншим, розуміють, що краще працює, що гірше, що дійсно такої експертизи, як у них, скоріш за все, ви за три місяці не досягнете. Але все можна використовувати якось в балансі. І якщо ви усвідомлюєте, що значна частина грошей, які ви вкладаєте в розвиток вашого бізнесу, це не гроші, які його просувають, а гроші, які витрачаються на якісь рутинні моменти, які ви б могли робити самостійно, ось це ключове. Тобто, можливо, тоді ем, обдумати якесь зменшення витрат в роботі з цією агенцією для того, щоб якісь рутинні справи, які просто, там, не знаю, додавання лістингів, ви могли б робити самостійно, а те, на що вашої компетенції не вистачає, аудити, якісь аналізи рекламні, які можна зробити на базі вже якогось досвіду, делегувати їм, можливо, ось так.
І ще один момент, ось тепер основне ключове, що я хотіла сказати тут в цьому відео, воно стосується такого моменту. В принципі, його буде зручніше це буде мені пояснити на прикладі ведення соціальних мереж, тому що мені здається, що навіть ті, хто не веде соціальні мережі, вони, в принципі, розуміють, як це робиться. Я цю пораду давала не один раз, і мені вона здається дійсно цінною. Дивіться, дуже часто різниця між вами і фрілансером, винайманим фахівцем, особливо, якщо ми будемо говорити про ведення ваших соціальних мереж, буде виключно в тому, що він буде ставитись до цього процесу як до роботи, а ви ні. Тобто, я думаю, що кожен з вас зі мною згодиться, погодиться в тому плані, що ніхто краще, ніж ви, не знає ваш бізнес і ваші процеси. Тобто, який би там не був класний фахівець, якого ви долучаєте зі сторони, це фахівець зі сторони. Він не знає ваш бізнес так гарно, як ви. Так, у нього є якась там маркетингова експертиза, ес ем ем експертиза, він знає, які є типи контенту, як краще і коли публікувати сторіс, рілси, пости і так далі, як налаштовувати рекламу і так далі, і так далі, і так далі. Але все, що стосується того, що людям сказати, що підкреслити, в моменті якийсь зловити ось цей кейс, який тут же винести до себе в соціальні мережі, тому що ви зрозуміли, що е, ось про це буде класно розповісти. Він, скоріш за все, цього не знає. Він буде виконувати роботу по веденню ваших соціальних мереж краще, ніж ви, просто тому, що він до цього ставиться як до роботи. У нього є задача кожного дня три сторіс, кожного тижня, не знаю, чотири рілс, кожного тижня два пости. І він це буде робити. Уявіть, що було б з вашим профілем, якби ви ставились до його ведення як до роботи. Тільки уявіть. Звісно, є такі, які ведуть, там, не покладаючи рук, день, ніч, щось туди постять, публікують, розвиваються і так далі. Але більшість з тих, хто має власні соціальні мережі і хоче їх просувати, ну і насправді це можна так само говорити і про Etsy магазини, більшість з вас не роблять не тому, що не знають, а тому, що або лінуються, або тому, що над вами немає, немає начальника, який буде, не знаю, вас штрафувати за те, що ви не записали цей рілс сьогодні, або не виклали цей пост сьогодні, або не додали ці три лістинги сьогодні. Ось в цьому основна різниця. Так, є моменти щодо експертизи, які ми з вами все це відео обговорюємо, але Подивіться уважно на ваш формат роботи, чи не бачите ви в ньому ось цієї прогалини, про яку я зараз говорю. Тобто, можливо, ви знаєте, можете, вмієте, просто не робите. І якщо хоча б ось цей момент змінити, який вам буде коштувати практично нічого, окрім там трошки вашого часу, ви вже зможете вивести і ваші соціальні мережі, і ваш магазин на новий рівень. Тобто ставитись до цього як до роботи, не прогулювати задачі, не забивати на них, не повести Інстаграм три дні, а потім закинути, бо у вас пройшла мотивація. Уявіть, що ви на роботі, вам замовили півроку вести цю сторінку щодня, і ви не можете її не вести. Робіть так, і я впевнена, зміни ви помітите доволі швидко. Ось так, дорогі друзі, в мене на цьому на сьогодні все. Я думаю, що будуть незгодні з тими думками, які я тут висловила, тому що спеціалістів також на ринку дуже-дуже багато, і я начебто забираю їх хліб цим відео, але я б не хотіла, щоб його сприймали лише так, тому що я хочу підкреслити для тих, у кого немає можливості залучати спеціалістів, особливо там на початковому етапі своєї роботи, що це не означає, що у вас тепер немає шансів розвиватись. Вони є, просто дуже сильно залежать від вас. Якщо у вас є якісь питання з цього приводу чи будь-якого іншого, будь ласка, пишіть в коментарях, я завжди вам дуже вдячна за них. Вони дозволяють мені робити тут максимально актуальний, корисний, цікавий контент. Дякую всім за підписку. Будь ласка, вподобаєчки, дзвіночок, підписуйтесь, коментарі на підтримку цього каналу, підписуйтесь до мене на Patreon, буду дуже рада всім. Приходьте до мене на аудити, роблю Shopify магазини під ключ, такі самі уроки в мене є і про Shopify на моєму Патреоні. Буду всім рада, успіхів, па-па!